Луганськ мене, мені дуже часто сниться. Як ви, ми, ви можете там залишатися після того, як росіяни там вбивали стільки людей, да, там, в Маріуполі, в Бучі і так далі. Моє рідне місто і, ну, болить насправді те, що там відбувається. Я вперше почув повітряну тривогу в Луганську. Суттєве обмеження кола спілкування. Не довіряють українцям, вважають їх занадто волелюбивими, навіть колаборантів. Якщо в тебе була така магічна кнопка, яку б ти міг натиснути, щоб просто прогулятися містом, я би дуже це хотів, звісно, зробити. Я зараз не можу сказати, що я вдома.
Всім привіт! Це «Точка Сходу» і наш проєкт «Моє місто, моє життя». Мене звати Валентина Дончевська. Сьогодні ми поговоримо про Луганськ. Це рідне місто журналіста Андрія Діхтяренка. Він очолює редакцію медіа, яке висвітлювало події у Луганську ще до окупації і продовжує працювати зараз. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Хочеться одразу спитати, я, остання інформація, останні новини про те, як зараз живе Луганськ. Що ви знаєте?
Так, от навскідку, да, як кажуть, що мене здивувало, те, що там вводять соціальні картки, так звані. Пасічник, це керівник угруповання Л Н Р, ну фактично керівник окупаційної адміністрації, підписав якийсь наказ, домовився з платіжними російськими системами, оцей МІР так званий, і вони хочуть розробити для місцевого населення, здебільшого для пенсіонерів, соціальні картки, де люди з там потребами, з невеличким доходом, тобто це більшість людей, яка живе, залишається зараз на окупованих територіях, вони зможуть там отримувати якісь послуги зі знижкою або більш дешевий проїзд в транспорті і так далі. Чого мене це е, зацікавило? Тому що я згадав, як в чотирнадцятому році, в листопаді, рівно десять років тому, окупанти для того, щоб спонукати людей йти на так звані вибори, а тоді вони обирали так званого голову Л Н Р, яким мав стати Ігор Плотніцький тоді. Для того, щоб люди йшли взагалі на ці вибори, вони розповсюдили такі чутки, що хто прийде голосувати, тому дадуть пластикову картку, на якій будуть і пільги, і ніби без цієї пластикової картки не можна буде отримати пенсію, вирішити будь-яке питання. І дійсно налякані люди побігли на ці виборчі дільниці, прийняли участь у цих фейкових виборах і там ставили галочки за Плотницького чи байдуже за кого вони ставили, тому що насправді зрозуміло, що ніхто не слідкує за тим, хто як веде підрахунок голосів. Ці картки абсолютно потім після виборів ніяк і ніде не фігурували. Ніхто тоді не обурився цим і публічно не почав висловлювати своє непорозуміння, як же так. То ось вони зараз через десять років продовжують робити це саме, і для мене це от теж такий ще один шматочок пазлу, який дозволяє встановити отакий е, ситуацію там саме об'ємну.
А що ви можете розповісти про людей, які зараз там е, живуть, е, чи повертаються, чи вони залишаються там ще з чотирнадцятого, чи навпаки, можливо, після е, повномасштабного вторгнення ще більше людей е, захотіли виїхати, чи зрозуміли, що треба виїжджати?
Ну, складне питання, тому що дуже неоднорідна картина. Є от цілі такі групи населення, які всі ці десять років вели себе абсолютно по-різному. Хтось, знаєте, як в ракушці сховався і всі ці десять років продовжує жити в ракушці. Це, ну, я би, напевно, міг припустити, що це, можливо, більшість людей, які там залишаються, з тих, хто от всі ці десять років перебував на одному місці. Ці люди обмежили своє коло спілкування, вони бояться сусідів, вони бояться окупаційної влади, вони там повстановлювали якісь мінімальні речі, які їм потрібні для того, щоб вижити. Ну, наприклад, вони отримали там ці паспорти, да, російські, тому що росіяни дійсно тиснуть, без цього не можна отримати медичну допомогу, там, пенсії і так далі. Вони влаштовувалися з цими пенсіями і живуть якимось таким своїм паралельним життям. Да, там, якимось чином, якщо це люди е, віку непохилого, то вони продовжують працювати, наприклад, якимось чином заробляють гроші, ну, умовно, там, торгують на ринку, або там, чинять взуття, або ще що. І е, головне, головний такий патерн, який я зрозумів за останні декілька років після початку широкомасштабного вторгнення, це суттєве обмеження кола спілкування. Чому? Е, те, що люди думають про те, що відбувається навколо них, може бути е, небезпечно або е, травматично навіть висловлювати назовні. Тому що ти починаєш сваритися з друзями, з сусідями вживу, тому що ти критично, наприклад, ставишся для, до окупантів, а цей сусід так не бажає. Да? І для вас це боляча тема, ви починаєте сваритися. І, на жаль, так же само ці люди все менше і менше спілкуються з людьми, які з родичами і друзями, які знаходяться на великій території України. З тих же самих причин. Вони думають, що їх не розуміють, що вважають, що вони є зрадниками, або сепарами, або як ви, ви можете там залишатися після того, як росіяни там вбивали стільки людей, да, там, в Маріуполі, в Бучі і так далі. І, а люди слабкі, і вони, вони не можуть виїхати, почати нове життя, особливо якщо у них недостатньо ресурсів, Вони недостатньо молоді, і вони не впевнені, що вони взагалі комусь потрібні. І це страшно, насправді, бо ці такі фактично побутові речі, вони і якісь комунікаційні навіть речі, вони створюють там величезну ресурсну базу для окупантів. Бо це люди, які знаходяться досі на окупації. Це говорить про те, що, ну, напевно, там все ж таки можна жити, да? Якимось чином. От в такому стані, в такому напівракушечному, я би сказав. Є інші люди, які е, понаїхали туди з Росії. Таких людей стає більше. Ми теж не можемо казати про кількість, але вони їдуть. Це військові, які воюють проти України. Це е, велика кількість людей, яких окупаційна адміністрація постійно винаймає і які е, приймають участь в процесі витискання з керівних структур місцевих жителів, місцевих колаборантів. Це триває, починаючи з двадцять другого року, дуже активно. І зараз ми бачимо, як так звані міністри, вони здебільшого з якихось регіонів Російської Федерації. І це е, люди, яких відбирає Сергій Кирієнко, заступник голови адміністрації російського президента, який є куратором на окупованих територіях і який е, дуже давно влаштував систему підготовки е, керівників в регіонах Російської Федерації. І зараз, оскільки він став таким одним з ключових дієвих особ по встановленню життя на окупованих територіях, він отримав карт-бланш на те, щоб своїх людей він скрізь заводив.
Про що говорить те, що вони завозять своїх політиків? Чому їх не влаштовують місцеві колаборанти? Вони погано працюють?
Хороше питання, хороше питання. Ну, по-перше, їм не довіряють. Їм не довіряють. Є все одно розуміння, що українці – це українці, а росіяни – це росіяни. Якщо пропаганда намагається переконати луганчан або дончан, що ми тут всі росіяни, ви всі росіяни, на більш свідомому рівні, я маю на увазі на рівні прийняття рішень, є чітке розділення. Людина починала працювати в Україні, пропиталася якимись демократичними ідеями. Вона мислить не таким чином, як людина, яку той же Кирієнко в якихось російських регіонах, в умовному там Омську або Іркутську, вирощував от, ну, фактично з студентських років, де люди абсолютно лояльні і вони абсолютно звиклі існувати в цій тоталітарній системі.
Не довіряють українцям, вважають їх занадто волелюбивими, навіть колаборантів, вважають їх занадто непередбачуваними і вважають, що ці люди схиляються до того, щоб намагатися завжди гнути власну лінію. Не ту лінію, яку хоче умовний куратор або там російський міністр, а от власну лінію. За це їх не люблять.
Якщо продовжувати питання про людей, е, які ще категорії е, людей є у Луганську?
Ну, є така категорія, про яку дуже не люблять згадувати тут, в Україні. І от ми бачимо, нещодавно був цілий скандал стосовно кількості людей, які повернулися на окуповані території. Знову ж таки, ми слідкуємо за тим, що відбувається на окупованих територіях. В цьому році, і навіть наприкінці попереднього року, двадцять третього, окупанти розпочали масову кампанію по віджиму майна людей, які полишили окуповані території і виїхали в Україну. Якщо ти за там деякий час не з'явишся там і не скажеш, це моє майно, я буду продовжувати в ньому жити в квартирі або чи в будинку, його заберуть і туди посілять, наприклад, російських військових. І насправді залякували цим давно. Ми теж, от, я пам'ятаю, що в чотирнадцятому році оці от Захарченки і Плотницькі почали про це говорити, що вони будуть віджимати це майно. Але ці погрози не були доведені до кінця. А от в двадцять другому, двадцять третьому роках це почали робити, і в двадцять четвертому це почалося прям масово, і люди, які виїхали, у яких тут не були вирішені в першу чергу питання з житлом, в другу з роботою, в третю з адаптацією в тих громадах, де вони знаходяться, вони масово злякалися і почали їхати назад. І єдиним зараз таким шляхом повернення на окуповані території для українців є російський аеропорт Шереметьєво два. І ми багато зібрали свідчень про те, як, яку фільтраційну насправді систему там влаштували для українців, здебільшого це жінки, до речі, для українок, які намагаються повернутися, щоб перечекати, пересидіти, підтвердити, що це ваше майно, і просто не дати окупантам його забрати. Другий момент, чому люди теж почали повертатися. Тобто, я знаю точно про факти повернення. Такі люди є. Вони, на жаль, існують. І давайте не закривати на це очі. Це правда. Про кількість це дійсно дискусійне питання, дійсно дуже складно встановити. Але коли кажуть, що ми не можемо казати про тисячі людей, я думаю, що про тисячі людей точно ми можемо казати, що десь тисячі людей повернулися. Не скажу про десятки, не скажу про сотні, не знаю. Але таких свідчень у нас достатньо. Але, звісно, що ці люди, так чи інакше, росіяни це все враховують, і вони починають активно з цими людьми працювати. Якщо люди повертаються з дітьми, то дітей активно залучають до обробки ідеологічної.
Якщо людина там повертається, і їй все одно одразу дуже швидко, до речі, видають ці російські паспорти зараз, то далі теж роблять все, щоб люди там залишалися. Для того, щоб просто збільшувати цей ресурс, людський ресурс, вони розуміють, що це людський ресурс. Це проблема. І мені не подобається, що в Україні е- починають сваритися через кількість, тобто через якісь деталі, не говорячи, не розуміючи про суть питання. Суть питання в тому, що, блін, у нас є величезна демографічна криза, і ми мусимо ці всі маленькі струмочки людей, які утікають з України, за кордон, в окупацію, або, я не знаю, ще куди. Треба якось щось з ними робити, да? От затикати ці дирки. І затикати їх не тільки заплющуючи очі, да, і кажучи, що цієї проблеми не існує. Напевно, дійсно збільшуючи якісь зусилля для того, щоб зберегти людей і допомогти їм тут адаптуватися.
Я вам дякую дуже за відповідь. Ви так стоїте за людей, за переселенців і не тільки е, з Луганська, наскільки я відчула е, по вам. Е, хочу вас трішки про особисте спитати, про життя е, до війни, про життя в Луганську, про те, яким було місто, що ви пам'ятаєте, які були у вас улюблені місця.
Давайте.
Поділіться, будь ласка.
О, цікаве питання. Насправді Луганськ мене, мені дуже часто сниться. От, напевно, да майже кожну ніч. Я взагалі так активно бачу сни, я би так сказав. І, ну, напевно, да, є біль всередині, що ти не зміг там повернути це місто, да, що ти був змушений звідти виїхати. І е, дуже часто сниться, що ти туди потрапляєш. Такий гуляєш, ходиш, спілкуєшся з людьми, ну, типу, це твоє місто, де ти виріс, це твоє дитинство там пройшло, студентські роки. А потім бац, ти розумієш, що ого, воно ж окуповане. Тобто я зараз знаходжуся на окупованій території, треба звідси вибиратися. Ну і потім там або якась череда пригод в тебе у вісні, або ти прокидаєшся від цього усвідомлення, що насправді твоє рідне місто, воно для тебе закрито вже десять років. Ти не можеш туди повернутися. Ну це для, як не дивно, це досі така дилема, яку мій мозок підсвідомо намагається вирішити. Якщо говорити про саме місто Луганськ, я дуже люблю старе місто. Це е, нижче центра, такого типового ділового центру. Є такий більш тихий район, де знаходяться філармонія, е, парк, будівлі, в яких знаходяться музеї. І там дуже приємно, дуже затишно, там ще залишилися будівлі дев'ятнадцятого століття. Насправді Луганськ дуже сильно постраждав в Другу світову, і е, дивно навіть, що збереглася ця така місцина. Я люблю старі, старі регіони Луганська. Я навіть люблю, от є такий район, який місцеві знають, який у нас завжди асоціювався з якимись такими страшними речами, це Кам'яний Брод. Але я його дуже люблю, і там теж є Такі прикольні будівлі. Мені подобається ходити через мости, через річку Луганку, Лугань, і дивитися, як вона протікає. Є ще таке місце сили для нас, це так зване кладовище літаків на Гострій могилі. Це такий колишній аеродром. До речі, по ньому і прилітало під час цієї війни, але там стояли радянські літаки різних модифікацій, вже старі, і можна було просто бродити серед цих літаків, на них дивитися. Насправді багато таких місць, і зрозуміло, що я би дуже, дуже сильно хотів якимось чином, от інкогніто, да, якщо в тебе була така магічна кнопка, яку б ти міг натиснути, щоб просто прогулятися містом, я би дуже це хотів, звісно, зробити, тому що мені цікаво. Мені цікаво, багато чого пов'язано з цим. Іноді здається, що ти пам'ятаєш буквально кожен кут, кожен кут, але іноді ти розумієш, що це теж ілюзія, бо ми багато працюємо над тим, щоб е, встановити, наприклад, а де точно відбулася та чи інша подія. Да? Щось прилетіло в Луганськ, там стовп дима, і ти маєш по якійсь маленькій там світлині, яку хтось е, викинув в групу або в канал в Telegram, дуже швидко її викачати і там такими банальними засобами OSINT встановити, де це знаходиться. І от раніше, там в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, у мене це просто такі секунди займало. А зараз ні, зараз я вже розумію, ого, треба робити зусилля, щоб зрозуміти, що це там якась там вулиця Ватутіна або там...
Це місто трішки змінилось, чи ви вже трішки підзабули?
Ні, ні. Я думаю, що це пам'ять. Що це пам'ять, все одно витискаються якісь деталі. Місто змінилося, але не сильно.
Можу спитати про події чотирнадцятого року. Тоді, ну, станом на зараз, востаннє ви були в чотирнадцятому році у Луганську.
Так.
Що відбувалося тоді? Як місто окупували і що ви тоді робили? Як на вас, на вашій роботі це відображалося?
Да, ми взагалі намагалися зрозуміти, що відбувається навколо. Все почалося ще з Майдану, по факту, і е, насправді проблема гібридної окупації в дві тисячі чотирнадцятому році, про що теж мало говорять, це в тому, що політичне протистояння, внутрішньоукраїнське політичне протистояння, яке тоді було, бо е, на сході України, в Донецькій, в Луганській областях і не тільки, жили люди, які масово голосували за Януковича. Да? І е, коли стався Майдан, е, дуже сильно працювала державна пропаганда, яка керувалася безпосередньо звідси, з Києва, По структурах Януковича, по структурах інших всіх людей, які стояли навколо нього, скидувалися постійні меседжі. Людей дуже активно підбурювали проти Майдану, тому що це для багатьох було, ну, дійсно таке внутрішнє українське протистояння. І антимайдан, який, знову ж таки, керувався масово з Києвом, був дуже зручним інструментом для того, щоб Росія використала це і зайшла в цю структуру як рука в перчатку. І було, звісно, дуже складно, не знаючи, що вступив в гру, в це протистояння вступив фактично третій гравець, дуже небезпечний, дуже злий, це Російська Федерація. Було дуже складно зрозуміти, що ж відбувається. Чому, наприклад, стоять на мітингах одні люди, да, а будівлі захоплюють якісь зовсім інші люди, яких ніхто ніколи до цього в Луганську не бачив. Чиї це люди? Бо складно було тобі, як журналісту, зрозуміти. Можливо, це якась така хитра гра навколо цього протистояння всередині України. Бо тільки після... Ну, звісно, що після захоплення Криму ти розумієш, що Росія вступила в цю гру, але було до останнього враження, що це все несерйозно. От, це правда. Тому що, наприклад, коли захопили будівлю ес бе у, ці озброєні люди, по-перше, ти бачив, що цю будівлю не просто захопили, а її здали силовики. Причому її здали ес бе ушники, її здали місцеві поліцейські, і не тільки місцеві. Тоді позаміняли якраз всіх місцевих на привезених з інших регіонів України. Але ці люди, привезені з інших регіонів України, точно так же надали приказ розступитися, впустити якихось непонятних е, чуваків в масках, віддати їм арсенал зброї і так далі, і так далі. Тобто ти бачиш, що не просто там, от, е, да, в двадцять другому році все було значно простіше насправді. Ти розумієш, що тут вороги, вони наступають, вони вбивають, тут наші, які е, чинять опір. А тут ніхто опір не чинить. Силовики, армія, ес бе у здають свої об'єкти, виходять. Про що це говорить? Як ти маєш до цього ставитися? Ти мусиш захищати Україну, може не треба захищати, може це все спектакль, може не буде ніякої окупації. І насправді ми, звісно, дуже довго намагалися зрозуміти, що відбувається. Люди навколо намагалися зрозуміти, що відбувається. Для мене, насправді, таким першим таким серйозним дзвіночком, навіть не коли позахоплювали ці всі будівлі, бо ти бачиш, що їх віддають, а коли Стрілков зайшов в Слов'янськ. І я тоді зрозумів, що Луганськ знаходиться, якщо бойові дії йдуть в Слов'янську, там вже знаходяться сто відсотків росіяни, А, а Луганськ на сході, схід, значно східніше Слов'янська, значно-значно. І ми в тилу майбутньої лінії фронту. І от тоді вже стало страшно. Але Луганськ тримався дуже довго. Дуже довго в місті висіли поруч з якимось там російськими прапорами українські. Дуже довго, наприклад, трималася будівля ем ве де обласної. Вліту, влітку вона ще була. Дуже довго тримався прикордонний загін. І на початку червня там були бої за те, щоб змусити прикордонників звільнити цю територію. Луганська міська рада навіть тримала український прапор дуже довго. І от місто жило в, таку, в такій якійсь полосі. Ти, зараз ти йдеш, тут територія, де не діють українські закони, а тут територія, де діють українські закони. Теж такий е, драматичний був момент, це вибори президента України, здається, двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли е, на частині області обирали нового президента, там обирали серед Порошенко, Тимошенко, там інших, да? А на, на частині області ні, їх зірвали, ці вибори. А до того, на частині області провели так званий референдум, а на частині ні. От. І, звісно, що вже влітку ти виходиш і розумієш, що місто мертве. Абсолютно мертве. Ніхто не виходить на вулицю, тому що почалися прильоти. Тому що вже лунала повітряна тривога. От зараз ми до цього звикли, а тоді в Луганську я вперше почув повітряну тривогу в Луганську. Тому що вже йшли бої, і вже українська армія почала звільняти ці території, звільнила Лисичанськ, Сєвєродонецьк, підходили до Луганська. І от, в принципі, одним з останніх поїздів я виїхав тоді з міста. Тому що, ну, тому що, тому що, по-перше, це було дійсно небезпечно. По-друге, до нас в редакцію декілька разів вже приходили з автоматами, тому що ми продовжували видавати газети, ми продовжували описувати все, що відбувається на, на, там. Ми першими написали, зробили розслідування про конфлікти всередині бойовиків, про те, що різні групи діють. Наприклад, там казаки Козіцина, які абсолютно не підчиняються ел ен ер і там захоплюють, вбивають ці угруповання, як бандити, вони ділять цю територію. І до нас приходили прямо з питаннями. Ми розбіжалися по домах а, і знали, що от, ну, теж була, були інформатори, насправді, які казали, що от це, зараз все, в редакцію не приходьте, до вас прийдуть, з вас звідти забирати. А потім мене сказали, мені сказали, що ну, там протягом тижня за тобою прийдуть додому. Я там спочатку переїхав в інше місто, а потім уїжджав, і от до останнього ти їдеш в такому напрузі, ти постійно очікуєш, що щось зайде в цей вагон, ну, кіль-, кілька людей озброєних, тебе просто виведуть і посадять на підвал, тому що вже багато твоїх колег на підвалі побували. Але я виїхав, і, звісно, це було таке полегшення, коли ти виїжджаєш і бачиш українські прапори. Це дійсно, це таке відчуття, от з тебе сходить ця небезпека, тому що ти постійно ходиш, ти комунікуєш з ними, ти намагаєшся, щоб вони тебе там відпустили, пропустили, щоб вони відпустили твоїх колег і друзів.
банди різні, да? В тебе можуть забрати автівку, можуть просто вбити, просто невідомо хто, бо ну, не діє, немає системи просто захисту ніякої. А, тебе можуть взяти, тому що знають, що ти український журналіст, і у тебе проукраїнський погляд, і ти їх сильно не приховуєш. І от коли ти звідти виїхав, от в мене дуже довго було відчуття, я потім поїхав в Київ, що я на якомусь курорті знаходжуся. От, от таке враження, що от робота, от вона залишилася там, в Луганську. І ти оце от полегшення, воно мене дуже, дуже довго насправді насичувало енергію, тому що після відчуття тотальної небезпеки, коли ти знаходишся, ну, в тилу ворога, який тебе ненавидить, а ти ненавидиш його, це дуже сильне напруження. І я просто собі уявляю, як зараз в окупації, я, наприклад, в такому стані провів, ну, по факту, декілька місяців, да, на окупованій території, а люди живуть роками, вже десятиліттями. Яка е, страшна напруга, яка, який страшний стрес вони зараз відчувають. Це треба розуміти всім, хто розказує, що там одні сепари. Ні, там здебільшого люди, які, е, можливо, вони не прийняли складне рішення в якийсь свій момент, але це не означає, що вони симпатики Росії.
Коли ви виїхали, ви ж продовжили е, м, «Реальна газета» працювати? Чи у вас був перер- перерва була?
Оце хороше питання. Звісно, була перерва, але недовго, десь місяць у нас була перерва. Вже в серпні дві тисячі чотирнадцятого року ми продовжили наповнювати сайт. Причому наповнювати, ми всі роз'їхалися по різних містах, ну, зрозуміло, що газети вже ніякої не буде, але залишився сайт. І мені, ну, теж боліло, не хотілося програвати цю роботу. Мені хотілося продовжувати працювати. Нас ніхто не підтримував абсолютно. Я влаштувався на інші загальнонаціональні українські медіа. Отримав зарплату і частково з цієї зарплати фінансував новинаря, який ставить новини, людину, яка пише статтю, я їй платив гонорар. Сам постійно щось писав. Ну, фактично сам вів, і деякий час це був мій проєкт, потім долучився Саша Білокобильський, дуже йому велика за це подяка. І ми писали разом. Потім Саша вирішив, що він поїде в Луганськ на День міста, типа познімає, ніби до нього не було ніяких питань у бойовиків. Його взяли на першому ж блокпості, і ми потім багато людей намагалися витащити з підвалу, витащили. Людина теж побувала в полоні. От. І десь до п'ятнадцятого року ми взагалі не мали жодного фінансування. Потім я потихеньку, потихеньку почав якісь грантові заявки писати, щось вигравати. І от зараз у нас працює вже десь п'ятнадцять людей. У нас теж є студія, ми знімаємо багато відео, ми робимо матеріали як українською мовою, так і англійською, так і російською мовою, тому що ми намагаємося охопити всіх. От всіх, до кого ми хочемо достати, ми хочемо розказувати от те, що ми знаємо про окуповані території.
А найголовніше, люди з Луганська, е, є у них можливість, або які ви можливості створили, аби вони е, могли вас читати, дивитись?
Ну, по-перше, це ми працюємо активно в Ютубі і в Tik-Tok. Ютуб зараз там обмежують, теж багато хто не може заходити на ві пі ен, ми перенесли активність в Tik-Tok.
Але YouTube люди дивляться з окупованих територіях. Знаєте, от коли це дуже приємно, коли ти бачиш, коли в тебе, наприклад, за якийсь період дивишся статистику, розбивку по містах, по країнах, і на першому місці, наприклад, в тебе Україна або там якесь українське місто, а друге написано таке в лапках «not set». Якщо це місто в містах not set, то це означає, що люди не виставляють місто, вони виставляють країну. І це здебільшого люди, які дивляться це або читають через ві пі ен. От у нас завжди на другому місці зараз стоїть на сайті, якщо дивишся розбивку по містах, і на Ютубі not set. Тобто не виставлені міста, і ми знаємо, що це люди з окупованих територій.
Ще одне питання, теж трішки особисте, е, про дім. Е, ви зараз відчуваєте, що ви в Києві вдома? Чи, можливо, якщо можу вас спитати, дім залишився в Луганську?
Хороше питання. Да, я думаю, що дім залишився в Луганську, це правда. От для мене дім – це мої спогади. Я ж кажу, що після того, як я виїхав звідти в чотирнадцятому році, з одного боку, я почув страшенне полегшення, тому що ця внутрішня напруга зникла, а з іншого боку, я от отримав цю втрату. Я зараз не можу сказати, що я вдома. Не можу. Не можу. Ну, я знаю, що я вдома в сенсі, що Україна – це великий дім. Насправді для мене це моя особиста війна також. За це місто, за людей, які знаходяться там. Я хочу, я дуже хочу туди повернутися і продовжити робити те, що ми робили і не доробили там в чотирнадцятому, до чотирнадцятого року в чотирнадцятому році. І ми це зробимо.
Я вам дуже дякую за розмову.
А я вам дякую.